Треш пакування рулонів або як <laughs> халатність при пакуванні рулонів може призвести до, ну, в буквальному сенсі браку всього рулону. Так, друзі, дивіться, ось новенький рулончик, і тут є нитка. Ну, здавалось би, нічого страшного, але один момент. Дуже схоже, що ця ниточка може линяти, я так розумію, це з іншого взагалі рулону. Зараз розкриємо рулон і подивимось, чи є якісь наслідки <laughs> цієї ниточки в цьому рулоні. Так, дивимось. Ну ось, друзі, дивіться, як результат. Здавалось би, звичайна забута нитка в рулоні. Вона полиняла. Ось. Ось просто подивіться. Так, навіть, щоб тінь вам не віддавати і показати. Ось, бачите? І полиняла на сам рулон. Ось так, що буває з недбалість, якщо знедбало ставляться постачальники до пакування. Так, ну ось тут, тут повністю. Добре, що це поки що кромка, подивимося, як розмотаємо, що там буде далі.